Привіт! Не для кого не секрет, що всі люблять прийти додому, сісти за комп і пограти в любу гру. Інтересно, а ви хотіли створювати ігри? Наприклад, я лінива дупа, так, і, як ви поняли, я їх створив. Так що сьогодні я вам покажу, як створювати ігри на телефоні. Да-да, вам не послышалось. На телефоні. Ну що ж, давайте починаємо. Перше, що вам треба зробити, це закачати програму Game Maker. Е, Вот така от Epic Game Maker. Дивіться, Local. Дивіться, беремо, нажимаємо на оцей от плюсик. І нас перекидає, у нас іде загрузочка. Дивіться, Characters. Ми тут можемо поміняти персонаж. Оп. Вибирати всякі блоки. Це от стирати. Це дивитись просто так. І все малювати цими блоками. Тут ми можемо вибрати любих персонажиків, тобто ворогів. Тут у нас можуть бути любе. Просто любе вибирайте. А це фони. І як ви поняли, надіюсь, ви поняли. Зараз мені треба швиденько щось зробити. Ем, хлопці, коротше, зараз ми переходимо. І я включу свою першу карту зірка. Там нічого немає з зіркою. Просто не знав, як назвати його. Тут у нас зустрічається такий у нас челік. Оп, на тобі. Оп, на тобі. Оп, на тобі. Оп. В основному мої ігри тут у цій програмі створені, щоб вибрати з якої, з якоїсь місцевості. Наприклад, одна гру «Втечі від чаклуна». Ми її сьогодні якраз і поіграємо. І зараз ми просто отакого от беремо. І ми просто тікаємо. Ммм, така інтересна рекламка. Ну і коротше, хлопці, ми виграємо. Щоб вийти, нам просто треба нажати на ці три полоски. Окей, Local Levels. Я що, видалив цю гру? Remove. А, да. Точно я забув. Добре. У нас є багато ігор, але ми зараз будемо грати втечу від чаклуна. Перше, що нас зустрічається, оці от зомбіки. Щоб ви розуміли, я, я зробив цю гру і самий не можу її пройти. Щоб ви розуміли, наскільки складну гру я зробив. Дивіться.
М, рекламка, інтересно. Ай, блін, я запис не виключу. Ладно, хлопці, давайте пройдемо цю гру заново. Як ви бачите, я граю за якогось бейбіка. За любого. Так, ай, помогите! Ладно, ладно. Ми поки що виходимо звідси. Зараз, походу, рекламка вискочить. А ні. Добре, як грати в інші ігри? Online levels. Ем, добре. Дивіться, вибираємо Recent Levels. Далі, далі. Ну, я вибрав будь-який level. Зараз ми потестимо левели людей. О, блін, це так. Знаєте, трохи і складненько, і ні. А там наверх взагалі не можна, походу. Оце от складно. Рекламка! М, так інтересно. Ладно, давайте попробуємо ще раз пройти цю гру. Непонятно якої людини, якогось інглічана. Зразу вам кажу, я не інглічан, я українчан, тобто українець. Я англійську погано знаю. Настільки погано, що я, напевно, до Англії ніколи не поїду. Е, ладно, хлопці. Я оце от не розумію. Ладно. Sitting, ну, оце от. Ну, добре. Далі у нас гра паркур безголовий. Е, ви думаєте, стоп, чого безголовий паркур? Е, тут просто бос безголовий. Ну і я не вирішив, вирішив назвати. Вот зверху бос. На монтажі я вам приклею цього боса. Тобто, де він? Добре. І зараз я вам покажу, як проходити цю гру. Може, хтось навіть і пограє. Так, зараз тут треба акуратно пропригати якось. Отут от. Оп, все. Бачите, потім ми біжимо до боса. Цей бос супер легкий, я вам зразу кажу, вдарили. Все, і перемогли. Ха! Ну, ладно. Ці ігри просто дуже легкі створювати. Ладно, друзі, якщо вам була корисна ця інформація, поставте лайк і підписуйтесь. Ну, зараз всім па-па!